Папа. Що? Я купив PlayStation 5. Молодець. Я скоро повернуся. Вот PlayStation 5. Ой. Ти що зробив? Ну і що, у нас є PlayStation 4. Ти розумієш, що я PlayStation 5 сам купив? За свої гроші? Да, у мене залишився 1 долар. У мене було 10 тисяч і 1 долар. А зараз у мене 1 долар. Іди купляй новий PlayStation 5. Ну окей. Ще раз. Вот твій PlayStation 5 новенький. Дякую, папа. Наступний день. Ого, у тебе PlayStation 5? Ну да. Можна я його Будь обережний. Нафіга ти його злом? Ой, я случайно. Братуха, що ти хочеш зі мною зробити? А нічого.